Це парк у Глинську, що на Рівненщині. Місцеві жителі розповідають, раніше він вважався улюбленим місцем відпочинку, де були і гойдалки, і альтанки. Натомість тепер тут залишилася пустка та самотній занедбаний пам'ятник Тарасу Шевченку.
Тут були ще чотири роки тому була гірка, була пісочниця, були лавочки, були столики, навіть бабусі приходили з дітьми і тут відпочивали. А тепер цього нічого нема.
Бодай якось облаштувати парк намагаються працівники місцевих навчальних закладів. Вони самотужки, так як і сьогодні, збирають опале листя. Місцеві бідкаються, парк потроху перетворюється на смітник і нікому до нього немає діла.
Парк у дуже страшному стані зараз, зразу видно. Але наше село велике, багате, розкішне, переходить на смітник. Це не тільки парк, це ми воюємо за все. Отут у парку ви, був цілий ряд акації, гарної, цвіла щороку все. Начальство приїхало, за два дні вирубало, вивезло, сміття все залишило.
Жителі Глинська розповідають, зверталися до керівництва села, аби зайнялися парком, навели лад, однак їх ніхто не чує.
Одна проблема є в керівництва, воно не хоче виходити з своєї власної зони комфорту, тому що як щось зробить, то треба підняти свою дубку і вийти з кабінета. А зараз виділяються кошти на благоустрій, на оце все. Але ніхто нічого не хоче робити, всі списують, як не на коронавірус, то на війну, аби нічого не робити.
Зі свого боку староста округу Петро Нестерчук каже, парк прибирають, роблять це працівники школи та садочка, а для масштабних робіт банально бракує коштів і працівників. Адже у громаді наявний один комунальник і обслуговує він цілий округ, а це вісім сіл.
Кожної весни, кожної осені ми робимо прибирання. Прибирання робиться завдяки школі, садіку. Виходять колективи і прибирають. Ми забираємо сміття, листя і вивозимо. Ну, на даний момент там працівників немає, такі кошти. На ремонт пам'ятника, підрізаємо кущі, все оце, оце, що в мене є один працівник.
Отож, жителям Глинська залишається лише сподіватися на те, що найближчим часом у громаді з'являться і кошти, і працівники, які наведуть лад у парку, аби це місце знову стало улюбленим місцем відпочинку місцевих жителів. Юлія Котляревська та Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.